Хмельницький дендропарк знову атакували любителі чистоти і порядку. Від попереднього суботника минуло менше місяця, а хмельничани вже встигли насмітити. З самого ранку активісти озброїлися рукавицями та пакетами для сміття. За кілька годин дендропарк обіцяють зробити чистим. Десята година ранку, а в дендропарку вже людно. Це улюблене місце відпочинку хмельничан у будь-яку пору дня. І найзручніше місце для весняних маївок. Після святкувань у парку купи сміття. Прибирати за несвідомими відпочивальниками взялися шанувальники чистого довкілля.
Но мы считаем, что чисто – это там, где не только не мусорят, но там в основном, где убирают. Поэтому решили показать, как это делается, вот своим личным примером.
Людям не байдужа природа. Людям, бо природа – це ми з вами. Це нам майбутнє наше, дітей наших. І от приємно, що люди все-таки хочуть подивитися після того, як робили ми тому місяць назад, подивитися знову ж таки, як, як люди відносяться до природи.
Біля дитячих майданчиків та вздовж асфальтованих доріжок у дендропарку щодня прибирають комунальники. Тут не знайдеш жодного папірця. Кілька метрів углиб парку і стихійні смітники вже на кожному кроці.
Ті, що віддихають, просто після себе мусорять дуже багато. Бутилки, отак, бачите, на цьому місці, що вчора буквально віддихали люди, а після себе не прибрали. Дуже погано це.
Кожен я би міг прийти і позбирати це, що він приніс з собою назад. Я думаю, що нам не прийшло б сьогодні затрачати сили тут, можна було б в іншому місці принести користь місту нашому.
Суботник – справа благородна, кажуть активісти. Але дивуватися попри це зухвалості і байдужості відпочивальників не припиняють і пропонують свій варіант того, як відучити людей смітити на природі.
Возможно, это надо делать только на государственном уровне, потому что если родители людям это не внушили, то есть не воспитали у них, это и не появится. То есть тогда только система государственных штрафов, причем очень серьезных.
Відвести від відповідні місця, їх якось е, обгородити, поставити контейнери, бачки, е, показати напрямки, стрілки, що це вон там сміттєзвалище там-то.
Свіже повітря і велика компанія зробили свою справу. За кілька годин дендропарк став чистим. Активісти вкотре просять хмельничан бути свідомими і не забруднювати довкілля, бо прибирати за усіма комунальники просто не встигають. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.